Привіт-привіт! Я маю коробочку чергову, до мене приїхало. Це подарунок від Deye. І спеціально кажу вам подарунок, тому що такі речі не в кожному магазині купиш. Ось він, ось цей бренд, який я дуже люблю. Ну, мабуть, і він мене теж, раз шле такі подарунки. Будемо розпаковувати. Дивіться, це смарт-набір всіх смарт-приладів, які дозволять зробити з вашого інвертора за допомогою... Де ж вони ці причандали? Ну, коротше, зараз будемо розпаковувати. Я їх розкладу акуратненько, щоб ми кожен бачили. І подивимося, що ж тут в коробочці і як можна перетворити екосистему, о, точніше, не екосистему, а інвертор Deye з павербанком, з сонячною станцією в цілу екосистему розумного будинку і що можна з цього добитися. Дочекайтесь, зараз все розпаковуємо. Отже, погнали! Тут на столі маю розкладено все і трохи іншого барахла звичайного, але ж нас цікавить те, що було в цій коробці. Я все розклав, все розпакував, коробочка окремо і... Ух, як же, з чого ж почати? Ну, давайте з того, що основне. Я вважаю основним оцю штучку. Це та річ, яка робить взагалі е, можливість смарт якихось речей у Deye взагалі реальною. Тобто це Smart T X, який дозволяє підключити, ну, тобто його треба підключити, я ще не знаю, куди, мені здається, до якогось модбаса, ну, там в інструкції, мабуть, написано, я ще їх всіх детально не читав, але тим не менше, він вміє уже далі працювати по радіоканалу. І от в чому ключова особливість, що оці всі прилади, да, всі оці окремі, вони мають радіозв'язок з вашим інвертором за допомогою оцього, оцього штучка, цього елементу. І, ну, банально, ви потім зможете ними керувати як з додатку, тобто вони будуть додані туди, їх можна буде побачити всі. Ну, так і можна буде вже відповідно керуватися не Wi-Fi мережею, а мережею радіоканалу для того, щоб передавати сигнали на розумну розетку, на смарт-вимикач, на сіті чи з сіті, неважливо, і навіть на зарядку електрокара. І оце всі компоненти, які в цій системі є, і це дуже-дуже круто. Розеточка, ну вона така маленька, компактна, постачається в коробці. І колись я робив маленький перший шортик затравочний і сказав, що, мабуть, ця штука краща, ніж Аякс, і мене там зацькували. Як я міг сказати щось проти Аякса? А міг і сказав, і зараз поясню чому. Ну от давайте подивимося ж офіційно на Т Т Х. Тобто всі параметри ті самі, що і в Аякса, але одна єдина особливість, яка робить цю річ, конкретно Deye-шну розеточку, крутішою, ніж Аяксовською, це те, що, власне, вона вміє працювати з інвертором. А Аяксовська не вміє. І вона вміє керуватися режимами смарт-навантаження В моменти, коли це потрібно, тобто коли у вас по заряду батареї, крім простого по таймеру, як це звичайно в Аякса або за приладом. Ну, тобто, от, можна і це реалізувати набагато простіше, швидше, якби я вже не знаю по цінах, по цінах не порівнюйте, просто от конкретно той функціонал, який є кращим, ну, на відміну від іншого. Але це просто різні речі для різних речей призначені, і кожен використовує те, що хоче. Я маю цю, і я маю аяксовських багато. Будемо обов'язково порівнювати. Звичайно, що я буду використовувати і ті, і інші, ну, бо, а, а чого ж, не викидати ж їх, а? Значить, смарт навантаження, оце дійсно крута штука. А, вона дозволяє вам, знову ж таки, десь там я читав, а, от, да, от буквально в introduction і пишуть всі сценарії красиві. Тобто, дивіться, він може вимикатися повністю, коли інвертор заходить в режим off-grid. Тобто, ну, у вас, наприклад, ситуація, ви заживили весь будинок, так, але ви хочете, щоб у вас в режимі, коли, коли мережа пропала, щоб у вас пропав якийсь серйозний, а, ну, якийсь друг, який робить вам проблему, да, тобто висадить вашу батарейку миттєво. Наприклад, це електрокотел, наприклад, електроплита, що хочете вигадуйте, наприклад, зарядка електрокара, ви не хочете її використовувати. То, будь ласка, ви можете його деактивувати через оцей от модуль, він може бути виключений. Ну, не, не ця зарядка електрокара, а якась стороння зарядка електрокара, тому що цей має вміти це зразу з коробки. Да? Тобто йому оцей смарт-вимикач не потрібен. А от стороння, наприклад, зарядка, і ви маєте Deye, ви можете оцим от елементом обійтися і керувати її вимик-вимик за наявністю, е, наприклад, ситуації, коли інвертор пішов в off-grid. Звичайно, що можна це робити на, е, от це дуже цікаво, що з ел сі ді інвертора вмикати або вимикати, я оцього ще не бачив, як воно працює, або вручну через додаток або на веб-сторінці. І також контролювати по графіку чотири періоди, які можна налаштовувати, ну і в залежності від того, який параметр е, відсотків заряду батареї, для того, щоб досягались умови для ввімкнення-вимкнення. Це, та це може бути да що завгодно. Ну, зарядка електрокара – це простий спосіб. Майнери можете включати. Наприклад, ви знаєте, що у вас є і зелений тариф, але ви знаєте, що у вас є надлишок, і ви не можете все продати. Так, якщо ви там наоверсайзили своїх панелей, там нереально. Ви хочете, щоб ваші майнери вмикалися тоді, коли продаж уже не актуальний, або коли, наприклад, це активний споживач, і ви хочете, ну, у вас тариф там малесенький, да, до гривні влітку, умовно кажучи, і вам треба щось інше заживити. Да, вмикайте в ці періоди, назначайте, керуйте собі. Тут потужність чимала, двадцять п'ять ампер, якщо не помиляюсь, він вміє по трьох фазах працювати, да. Тому тут це, ну, це дуже, дуже чимало, він може через себе переварити. Ну, ви їх можете два поставити, окей, три. Залежно від вашої системи, це все може бути масштабовано і змінено.
В розмірах. Так, а це у нас смарт е, лічильник, я так розумію, Smart сі ті нуль один. Ось так от він виглядає, крута річ. Е, якщо я так розумію, здогадую, що його застосування наступне. Е, якщо у вас точка вводу вашої мережі досить далеко від вашого, власне, інвертора, то можливість використати оці зовнішні окремі сітіхи, які, ну, де тут цей, от він, шнурочок, який втикається вже в, в цей прилад, і він має свою антенку, да, ось, ось вона, ця антенка, вона ставиться, і він е, на дінрейку, до речі, чіпляється, так, і він тоді буде передавати вам те, що потрібно, куди потрібно, е, вже по радіоканалу до двохсот метрів. Це дуже, якби, круто, бо колись я такі випадки зустрічав реально, коли, ну, в людини інвертори, наприклад, в ста двадцяти метрах реально були від е, точки вводу, від стовпа на ділянці. Ділянка величезна, це якийсь там, ну, такий кафешний, промисловий, напівпромисловий, називаємо, об'єкт. От, і там була проблема. Ну, я йому сказав, ну, блін, дядьку, в тебе варіантів немає, ще не було цих приладів. І змушений був тягнути, прокладати провід такої довжини. І, але як воно в нього працює, чесно кажучи, я до цього не знаю, він мені не відписувався, не казав. Але от рішення, от воно вже наявне по радіоканалу, тобто все, що для того, щоб це реалізувати, потрібно, це оця штучка і оцей, і як він називається, Smart сі ті нуль один. От, для розетки так само треба розетка і оце. Для смарт-вимикача треба смарт-вимикач і оце. І <laughs> для зарядки електрокара оце, мабуть, найкрутіша штука, яка є в цьому всьому наборі. Такі набори, до речі, можна придбати на алібабі, вони продаються в вільному доступі, будь ласка. Я навіть скину посилання на деякі, тому що я навіть шукав, а що ж воно по чому коштує, якби це все можна знайти. І вони продаються частинками. Є отакий комплект загалом усе. Е, ну, от це мінімальний якби такий набір. Є комплекти там шматками, можна кожен, в принципі, елемент купити е, окремо. Так от тут смарт-розетка, смарт-зарядка електрокара – це взагалі унікальна штука. Це, до речі, найкрутіша їхня зарядка, в них є дві моделі, у Deye має на увазі, і це найкрутіша із них, котра двадцять два на секундочку кіловати трифазно віддає, і, здається, чи сім, чи вісім, сім точно має віддавати по одній фазі. Підключення може бути і так, і так. Ну, але, звичайно, що комплект для підключення вони дають, ну, на три фази зразу, тобто, щоб була можливість, ну, як хочете, так і накрутити. Фірмова Deye-шна кабелі, в мене претензій до якості виконання в мене немає. Е, насправді дуже хитра защолка поєднання з оцим, і я поки поклацав, поки розібрався, але мені настільки сподобалося, як воно чітко реалізовано. Я підозрюю, що вона ще й герметична насправді в цій зоні. І в комплекті такий от холдер іде, додатковий тримач. Я вже його навіть теж спробував. Це, умовно кажучи, скажімо так, до стіночки ви чіпляєте, тільки отак, мабуть, не знаю, чи отак, ну це вже треба дивитися, як ця річ ставиться. І е, Мабуть, мабуть, це таки отак, бо тут у нас пласка частинка, так, і воно чітко заходить і може у вас на стінці висіти у вигляді док-станції дуже акуратно, дуже комфортно, без жодних зайвих моментів. І що я маю сказати про цю річ? Я цього ще не робив, але я уже бачив, як це працює в Європі. Значить, ця річ теж вміє працювати з е, режимом як Smart Load, тобто ви можете вмикати ті самі сценарії, смарт-навантаження, коли у вас генпорт зайнятий. Генпорт у вас може бути зайнятий мікроінверторами, може бути зайнятий генератором, чим завгодно іншим. Хоча, взагалі, в Deye чим круто, там є стільки можливостей, ви можете насправді повішати і одночасно і генератор, і інвертори, тільки на load ви їх посадите, і навіть смарт-навантаження з допомогою цього всього, і все буде на одному інверторі. От, от що круто, і це все можна вирішити практично в одному, якби, в, в, в одній системі. І я ні разу не пошкодував колись, що я колись обрав собі саме цей бренд для того, щоб збудувати систему саме на ньому, тому що ну, немає поки в жодного іншого виробника такого широкого набору а, оцих всіх елементів. Все або через якісь приставочки, або через якісь коробочки додаткові і так далі. А так, щоб все було в єдиній екосистемі, хто знає, той розуміє, ну такого якби я ще не зустрічав. Воно появиться, появиться пізніше, воно все буде, потім будуть кричати не Deye єдиним. Але ну ж питання якби в іншому. Питання в тому, що тут воно вже працює, воно вже відточено, воно було заявлено ще рік назад, нарешті вони почали їх відвантажувати е, для людей. Так от, бачив в Європі, ця річ працює в дві сторони. Якщо ваша тачка вміє віддавати в мережу, ви цілком спокійно, хоч однофазно, хоч трифазно його підключаєте як смарт-навантаження і можете користуватись тачкою як павербанком додатковим. Це просто фантастика, особливо в наших умовах. Ну уявіть собі, ну от скажіть мені, хто ще? Тикніть пальцем, тикніть мені, якби, ну не знаю, на виробника, на те, щоб воно було чітко відпрацьовано і вміло працювати стандартно, стабільно за всіма своїми протоколами і параметрами, передбаченими е, інверторами. В кого ще таке є? Щоб без зайвих зусиль ви могли скористатися тачкою як павербанком, включ... вмонтованим, інтегрованим прямо в вашу домашню і ес ес-систему. Ну, яка у вас, мабуть, також ж віддає, там, чи, чи як у мене зі сторонніми батарейками, але ну, все, яка різниця. Тут ключове – це інвертор. Інвертор – це серце системи, який це все допомагає організувати. А, ну, блін, я не знаю, поки що я, в мене одні враження. Будемо розбирати, дивитися все детально, але не все зразу. Давайте ж сьогодні попробуємо лише одну просту річ. Попробуємо а, оцей от елемент підключити і смарт-розеточку, і якісь сценарії виходять. Тому що за таким самим принципом працюватиме і це, і оце. А, ну, а це, якби, чесно кажучи, в себе я не дуже навіть знаю, як його використати, хоча є в мене одна ідея, можу спробувати. В мене ж щитки розділені, в мене є ще основний щиток, власне, біля трансформатора великого.
Так, я можу використати його там, тоді, скоріш за все, в мене буде, бачити, воно все точніше. І це взагалі буде вуличний на відстані тридцяти в моєму випадку, ні, мабуть, менше, двадцяти, може, двох-трьох метрів. А, от, і ми попробуємо це також в роботі, але це буде зовсім інша історія, це будуть теми для інших відео. В цьому відео ми зараз спробуємо ставити оце і оце, і дивимося, що ж воно і як воно працює. І не все так просто. Значить, є декілька нюансів, про які я маю зразу розказати. Ну, перше, цю штучку можна встановити замість е, одного із гермовводів. Оця річ відкручується, так, повністю. І він туди стає, е, замикається і там живе. Момент номер два. Йому потрібне зовнішнє живлення п'ять вольт. І тут є два варіанти, як його взяти. Варіант простий, швидко, на швидку руку, як його взяти. Це я в даному випадку взяв із павербанка, але павербанк трошки дохлий, то я його заряджаю від двісті двадцять паралельно при цьому. Ну, це тимчасово, щоб перевірити, що все працює, але ні, не завелась. Якщо подивитися на ці лампочки, моргати повинні обидві, а у мене моргає лише одна. І якщо моргає лише права, це говорить про те, що є комунікація ер ес чотириста вісімдесят п'ять, але не завелась лора. І тут теж є нюанс. Для того, щоб заставити моргати праву лампочку, нагадаю, він підключається лише в мітр чотириста вісімдесят п'ять, тут варіантів немає. І в жодному мануалі не сказано, що ж треба робити. Ліз я сюди в Advanced Function, де може ця штука бути. І отут в External Meter for C T, оце і є оцей порт, який має бути увімкнений. Е, можна і треба вибирати тип мітера, який може бути обраний. Але тепер дивіться, у мене є варіанти No Meter, Chint і Eastron. Все. Більше варіантів немає. А коли я поліз в, у веб-додаток, то там є варіант. Оцей Smart T X нуль три і ще якийсь. Smart T X нуль три вибрав, почала моргати лампочка, але не працює лора. Що ще є ознакою того, що ваш інвертор, конкретно в даному випадку, мій дуже старий, йому вже майже три роки. І він не буде працювати з даною системою, якщо не провести певну маніпуляцію. У вас ламп, е, в, отут от в налаштуваннях, так, коли заходите, у вас System Work Mode, велика суцільна кнопка. Вона має бути розділена на дві частини. Точніше, System Work Mode має займати половинку, а Smart Devices мають бути справа. Тобто, що я зараз роблю? Я пишу в саппорт і прошу, щоб мені оновили прошивку інверторів. Ну, всіх, тому що у мене їх тут три у паралель працює. Я пробував і на найновішому, якому всього півроку. Та сама історія, немає того функціоналу. Я оновлюю ці прошивочки для роботи зі смарт девайсами. Значить, цю прошивку доведеться змінити для того, щоб можна було працювати далі і щоб е, Заморгала нарешті і ця лампочка, тоді можна буде підключати все далі. Тут є ще один момент. Значить, живлення плюс-мінус для нього можна взяти і тут на сім вісім. Тому що ар ес ді сім вісім це плюс та мінус виводи, але обережно. Тут у нас дванадцять вольт, а йому треба п'ять. Якщо ви дванадцять вольт подасте на п'ять, ну ви його трошки спалите. Купите потім ще один новий. Тому тут треба або через конвертер, або через окремий блочок живлення для п'ять вольт, якого в комплекті немає. І це треба зробити якби а, обов'язково. Так що на цьому це відео я буду точно завершувати. Наступне відео вже буде дійсно стосуватися підключення і режимів роботи, але тільки після оновлення прошивки, тому що на цьому етапі я зараз застряг, і це займе якийсь час, поки це все буде оновлено. На цьому поки наразі все.